На каналі Таро Таємниця у нас рубрика Фрактальна магія. Дивіться, які гарні кольори. Кому подобаються, заходьте на відео і дивіться той фрактал, який вам сподобався. І це буде інформація саме для вас. Також ви можете прочитати, якщо любите читати, цю інформацію в дописах текстовим варіантом. І сьогодні я покажу вам такий фрактал, дуже цікавий, чудернацький, деяким він подібний на інопланетян, деяким на сумним, на веселого, які у вас визиває асоціації цей фрактал. Чи він вам подобається, чи ні, провірте свою інтуїцію. Для тих, хто побачив і зразу відчув, що цей фрактал дуже йому подобається, це буде прогноз для вас. Це ніжне, добре створіння на листівці приходить сьогодні до вас зі словами підбадьорення. Багато людей не може знайти місце на землі. Життя для них – це складна подорож, сповнена важких переживань і перешкод, які необхідно подолати. Вам більше не потрібно сумувати, сумніватися і думати про свою присутність на землі та гадати, чи тут ваше місце, чи в той час ви народилися, чи в тій країні ви живете. Ваша душа вибрала своє теперішнє втілення з багатьох причин. А також у Всесвіту були свої причини послати вас сюди, зараз і саме в цю країну. І ви не повинні сумніватися у волі Всесвіту і у мудрості Всесвіту. Ви надзвичайно чутлива душа, пов'язана з енергіями, які переплітаються та поширюються по всьому космосі. Цілком можливо, що на вас впливають настрої та думки інших людей. Цей дар ви отримали від Всесвіту як подарунок, і це є дуже особливою рисою вашої особистості. Ваша здатність відчувати ці енергії є частиною дару, який ви приносите у світ. Ви можете стати цілителем, наставником, залежно від того, чи хочете ви сховатися від світу і бути на самоті, чи хочете ви втягнутися в те, що відбувається навколо вас.
Іноді, звичайно, простіше просто сховатися у схованку, але ви тут не для цього, це не ваша місія. Ви транслюєте на високій частоті та ділитеся через щоденний контакт з іншими енергією, яка йде вам від космосу. Ви, коли вирішите відкритися навколишньому світу і вийти з свого будиночку і відізватися до інших людей, ви побачите і відчуєте, яку величезну енергію отримаєте від Всесвіту, які ви будете отримувати послання. Зазвичай на зіркове насіння впливають істоти вищої природи. І це означає, що іноді потрібно більше зусиль і терпіння, щоб почути і зрозуміти послання Всесвіту. Фрактал просить вас попрацювати над своєю інтуїцією, оскільки на вас чекає цікава інформація. Цікаве майбутнє вас чекає, якщо ви відкриєтеся цій енергії і будете допомагати іншим. Отакий цікавий у нас сьогодні фрактал. Дякую за зворотній зв'язок, за підписку на канал та вподобайку. Запрошую до індивідуальних прогнозів. Хай вам щастить, ви унікальні!